Наступ широким фронтом через Бельгію та Люксембург відпадав, адже ці країни оголосили нейтралітет. Для підготовки масштабного наступу через французький кордон потрібно було більше часу та важких гармат. Адже тодішнє командування, особливо французьке, мислило лекалами Першої світової. Спершу масований артобстріл, а потім піхотна атака. Ба більше, союзники тоді ще навіть не мали точних даних ані про кількість німецьких військ та техніки на лінії Зігфріда, ані про схеми та міць укріплень. Поки британці та французи радилися, вранці сімнадцятого вересня до Польщі зі сходу вдерлися радянські війська. Тоді на поляків просто махнули рукою і скасували подальший наступ на позиції німців. У середині жовтня з Польщі повернулись німецькі дивізії та швидко відбили свої території. Французькі війська повернулись на вихідні позиції і почали готуватись до окопної війни у найкращих традиціях Першої світової.